Яке тримає цю оборону. Тим не менше, ми живемо і працюємо. Ми є асоціація, яка створена була у 2010 році. З 2012 року ми займаємося адвокацією і вважаємо себе лідерами у цій сфері. І займаємося захистом інтересів мікро, малого та середнього бізнесу для зменшення адміністративного навантаження на цю діяльність. Я хочу розказати про кейс, який був реалізований у тому році. Він пов'язаний з призупиненням дії додаткової регуляції, яка була націлена на те, щоб вести додаткове регулювання обороту товарів, які є у мікро-малого бізнесу, і це було додаткове навантаження, яке впроваджувало дуже велике фінансове навантаження та додаткові бар'єри для розвитку саме мікро-малого підприємства. Це був наказ Міністерства фінансів України, який вводив додатковий контроль за залишками за товарними залишками. І як сам міністерство вказувало, що він додатково повинен був спрощувати діяльність підприємцям, а фактично спрощував роботу самої влади. Що це за регулювання? Коли ми дізналися про те, що Міністерство фінансів хоче впровадити це регулювання, я написав пост в Фейсбуці. Взагалі Фейсбук наше все, публічність максимальна, вона дозволяє долати дуже багато бар'єрів. Так от, мій знайомий зі Сполучених Штатів, він задав дуже просте питання. Навіщо державі знати, що лежить на складі підприємця, лежить без руху, якщо це не впливає ніяким чином на збільшення додаткової вартості, а значить і на збільшення надходжень у бюджет у вигляді податків. Ну це логічно. Якщо воно у підприємця лежить на складі, то поки воно там лежить, з ним нічого не відбувається. Контролювати немає взагалі що. Але що хотів уряд? Уряд хотів контролювати саме кількість товарів, які лежать, та їх переміщення, у тому числі між складами і між складом і торговою точкою, тобто магазином. Ну,